Всім привіт і вітаю в черговому випуску новин зі світу технологій. Пройшло літо, розпочалась, на жаль, не золота, а темна, буквально у всіх сенсах осінь. Кожен день приносить лише погане, єдине, що залишається, це хоч якось відволікатись. Для мене, наприклад, зйомки в якомусь сенсі терапевтичні. Сподіваюсь, перегляд для вас теж. Ну, а свій смуток, злість і відчуття безсилля стараюсь конвертувати в донати на ЗСУ. І вам рекомендую робити так само. Це реально працює. Бо лише наші воїни можуть наблизити світанок. Тож скидайте свої гривні, долари, єни на мій збір на Mavic для мого друга в ЗСУ. Всі, хто так. Обняв. І нумо до новин, Ноталка звітує. Не знаю, чи 9 вересня о 20:00 буде світло, але точно можу сказати, що я буду сяяти. І ні, не як гуль в Fallout, а тому що Apple оголосили івент «Час світла», на якому вони покажуть iPhone 16. Світло. Приємне слово для кожного українця. Але не думаю, що вони це заради нас постарались. На що саме натякають цим гаслом, поки якось не зрозуміло. Ну бо якось воно занадто загально, так що цьогоріч, на жаль, без гадання на яблучних картах запрошення. Одне можу сказати точно, Glow Time – це не про новий колір iPhone 16 Pro. Довго ходили чутки про повернення золота, і от воно повертається, але в неочікуваній формі. Я б навіть сказала, в кольорі неочікуваності. Зустрічайте! Нове розфарбування під назвою Desert Titanium. Дивлюсь я на це і одразу згадую слова класика. Золотий колір вперше за багато років прибрали, бо на корпусі з титану він виглядав як гімно. Ну і хто після цього скаже, що це не найпотужніший аналітичний канал на Ютубі? А ви оце тільки про пупок мені й пишете, а тут іноді й розумні речі кажуть. Не завжди, але ж буває. Повертаючись до кольору, можливо, бувало і гірше, але не виходить. Я ж не можу пригадати більш невдалого. Якщо у вас з пам'яттю все краще, ніж в мене, пишіть в коментарях, будемо згадувати разом. Втім, можливо, ситуація не настільки печальна, і Apple таки не зальє нас коричневим, бо це ж лише муляж. В реальності колір може бути ближчий до бронзового чи золотого, і це кардинально змінить його сприйняття. Ну, як ні, то й пофіг. Натуральний титан в нас поки ніхто не забирає. Зі звичайним iPhone 16 ситуація інакша. Вони до гловінгу доволі наближені. Бо нарешті Apple повертає в цю лінійку насичені кольори і знову зелененький мій фаворит. Як і в лінійці iPhone 11 колись. Так би мовити, back to the roots, в тому числі і в розміщенні камер. Не скажу, що подобається більше, ніж в тій же п'ятнашці, але ностальгічно, тож най буде. Ностальгія продає, і Apple це знає як ніхто. А знаєте, що ще продає?
Дисплей на 120 Гц. От додадуть його в звичайні iphone і хай розміщують ті камери хоч на шнурках в різних кінцях кімнати, все одно будуть брати. Але, здається, то вже колись потім, і цьогоріч знов видадуть лише 60 Гц. А от по залізу в цьогорічній лінійці iphone максимально наблизяться одне до одного, в тому числі і по залізу. Бо A18 відрізнятиметься від A18 Pro лише одним графічним ядром. Все інше, включаючи частоти та об'єм оперативної пам'яті 8 ГБ, абсолютно ідентичне. Нетипово для Apple, але чого не зробиш заради підтримки штучного інтелекту. А ще подейкують, що купертинівці потихеньку скорочують запаси AirPods 3 та 2 Pro в своїх магазинах, що натякає на вихід нових версій. Не зовсім розумію, наш такий швидкий апгрейд, але кажуть, основною фішкою стане ще більш ефективна система нейромережевого шумопоглинання. Ну, типу, скрізь ШІ, то треба і в навушники скоріше засунути, поки тема гаряча. Я тільки за. Моя основна вимога до системи шумопоглинання, щоб не було чутно, як крилата ракета з диким свистом пролітає над будинком. Друге покоління прошок з цим поки не справляється. Всі сподівання на третє. Вибачте за подібний контекст, але що поробиш? Реалії. І сарказм та намагання не пропускати все через себе – один з небагатьох способів утримання психологічного балансу. Але, на щастя, не єдиний. Десь з півроку, як почала ходити на сеанси до психотерапевта, і це дуже допомогло адаптуватися мені до всього, що відбувається навколо. І, як би це не звучало, полегшило мені життя з собою. Якось дуже довго збиралась, знаходила тисячі відмазок, що мені це не треба, але пішла, не жалкую і з першого разу пощастило зі спеціалістом, якого порекомендували знайомі. Але не всім так щастить. І саме для комфортного підбору психотерапевтів і була створена платформа «Rozmova». Тут можна підібрати кваліфікованого фахівця, пройшовши нескладне анкетування та вказавши, що вас турбує, та подивитись відеовізитки. Бо вайб спеціаліста, з мого досвіду, теж дуже важливий. І так, вибирати ви будете не за кого, а з кращих, бо біля 4% терапевтів проходять відбір на платформу. Є як і парна терапія, так і дитяча. Відчуваєте, що онлайн формат не дозволить вам розкритись? Немало спеціалістів на розмові приймають і очно, і це доволі цінно в наші часи. Прекрасно розумію, наскільки важко може бути зробити цей перший крок і зізнатись, мені не окей. Але, мабуть, це найбільш складний крок на шляху до психотерапії, а всі інші бар'єри прибере розмова. Посилання в описі. За промокодом НОТАЛКА вас чекатиме знижка в 20% на першу сесію. Переходьте, підсильте себе. І пам'ятайте, не обов'язково долати цей важкий шлях наодинці. Зміни дуже часто починаються з простої розмови.
Не знаю, як ви, а я постійно відчуваю, що за мною слідкують. Скажімо, буває, поговориш про якусь там теоретичну відпустку, потім заходиш в Instagram і там буквально все завалено рекламою готелів. І я, звісно, вірю в технологічний прогрес, але не в те, що смартфон читає думки, а от в те, що він підслуховує, більш ніж. Meta це завжди спростовувала. Це все співпадіння, та ви самі забули, як ви гуглили ті готелі. Але <laughs> сюрприз, сюрприз, весь цей час нас дійсно слухали. Журналісти 404 Media отримали доступ до маркетингових інструментів компанії Cox Media Group і знайшли там технологію Active Listening, що, як ви вже, мабуть, здогадались, дозволяє фоні зчитувати ключові слова, сказані при смартфоні, обробляти її через ШІ та відправляти рекламодавцю інформацію про конкретного користувача. Як таку технологію Cox Media не рекламують, але випадково виклали на сайт презентацію зі згадками про неї. Файлик швидко видалили, але інтернет все пам'ятає. І враховуючи, що серед клієнтів Коксу Meta, Google, Amazon, неважко скласти 2 плюс 2, щоб все зрозуміти. Втім, компаніям чомусь подібний піар не сподобався. Вони наперебій почали розказувати, що хоч і купують у контори маркетингові інструменти, але конкретно до Active Listening не приторкнулися б і п'ятиметровою палкою. А щоб питань було поменше, попросили Cox Media видалити всі згадки про себе як про клієнтів. Такі от вони скромняшки. Думаю, прослуховування на якийсь час відрубали, бо я от точно останнім часом не спілкуюсь про мобільні ігри, де, знаєте, чувачок спочатку 99-го рівня, потім він падає, падає вже від першого рівня. Чи про ту гру, де жінку садять в тюрму за те, що вона вбиває чоловіка-аб'юзера, і їй, щоб вибратись, треба вирішувати пазли. І якщо вам після мого спічу почали показувати таку рекламу, не дякуйте, а просто насолоджуйтесь тим, як вони там все роблять неправильно і пробігають повз клітинки з десятикратним примноженням. А, як це бісить! А! От, здавалось би, ти фактично монополіст на ринку консолей. Основний конкурент продається в 3-4 рази менше. Що може піти не так? Як можна перечепитися на рівному місці? Як то кажуть, не знаєш як? Запитай в Sony. 8 років, 150 мільйонів вкладені в розробку геройського шутеру Concord, конвертувалися в 20 тисяч проданих копій та онлайн, в 700 одночасних гравців. Успіх настільки потужний, що вже за тиждень компанія оголосила про закриття проекту та повний refund всім, хто так і ризикнув віддати за це гроші. І, що цікаво, хтось побіг відносити диски до магазину, а хтось намагається продати запаковані коробки раритетної гри на eBay по 25 тисяч баксів. Непогана спроба заробити на машину, але, думаю, цих мамчиних бізнесменів так само чекає провал. Можна довго сперечатись, що саме пішло не так. Але Sony, здається, вирішила, що основна проблема в тому, що гра платна. Тож зараз вони вкинуть ще пару мільйонів, швиденько переведуть її на free-to-play рейки.
І тоді Concord отримає саме ту аудиторію, на яку заслуговує. І спойлер, думаю, нічого не вийде і сильно краще не стане. Бо годі й шукати гіршого таймінгу для випуску шутеру а-ля Overwatch, ніж зараз. Он тобі і щось від Марвела з її героями, і Deadlock від Габена. Ну куди? Особливо після настільки провального старту. А от для чого час? Так це для випуску більш потужної версії консолі. Якраз і продажі п'ятої плойки просіли, і почали з'являтись ігри, які заганяють її в 720p. Власне, настав час, і вже скоро Sony видадуть чергову найпотужнішу в світі консоль. І враховуючи, що Xbox, принаймні в цій генерації, не планує випускати XXX версію, то найпотужнішу без всяких «но». Кажуть про плюс 50% графічної продуктивності та двох, а можливо навіть трьохкратне прискорення роботи з рейтрейсингом та новий апскейлер Spectral Super Resolution, що прийде на зміну старому алгоритму з шашечками. І так саме йому, а не FSR, бо цей навряд чи кудись зникне. Просто у розробників з'явиться ще одна опція. Виглядатиме все якось отак. І що тут сказати? Три полоски в моєму дитинстві — це було дуже круто. Тож знімаю капелюха перед Sony за те, що поважаю традиції. Японія. Що по грошах? Кажуть, що в районі $600, і це лише на 150 дорожче за слімку, але то в Америці. У нас, думаю, буде десь 29 999, ну тобто десь як п'ятірка в часи дефіциту. І як тут знову не згадати ті прекрасні часи, коли ми заходили в telegram, не щоб побачити сповіщення про ракетну небезпеку, а від бота, що моніторив інтернет-магазини на наявність плойки по рекомендованій ціні. Вибачте, це не сльози, це я просто помилась, поки вода була. Власне, єдине питання до 5 Pro – це не хіба? Ну, бо якщо між 4 та 4 Pro була просто космічна різниця в продуктивності, і навіть її Sony реалізували посередньо, то тут. І, як на мене, єдина відповідь – це GTA 6, бо саме PS5 Pro, як мінімум на пару років до виходу порту на ПК, стане єдиним девайсом, на якому ви зможете пограти з увімкненим рейтрейсингом при 60 кадрах на секунду. Консоль під одну гру? Тю, так це вже не вперше. Он дехто під Horizon Call of the Mountain купив PS2 VR і нічого, кажуть, повністю відбились по емоціях, лізеш вгору, просто як вживу, пливеш по річці, відчуваєш свіжість. А полізти вгору і поплавати по річці – це зараз дорого коштує. Intel погано, то українці в Твіттері захуєсосять за постачання чіпів для ракет русакам, то Стерненко відмітить на фоті чергового роз'єбаного дитсадка, а то і акції впадуть за рік на 60%, викинувши компанію з десятки найдорожчих виробників мікрочіпів. Прибутки найнижчі з 2013-го, клієнтів мало, виробництво приносить одні збитки. Як результат, Intel планує звільнити 15 тисяч співробітників, скасовує виплати дивідендів і навіть Ходять чутки, що Qualcomm зацікавились в придбанні бізнесу по створенню та виготовленню процесорів для персональних комп'ютерів. А Intel ніби як і не проти, тож найближчим часом мають відбутись перемовини. І не факт, що вони завершаться продажем, але якщо ціна буде правильна, то чому би і ні? Для Intel це вихід. Плюс більше часу на серверне обладнання та написання драйверів для відеокарт. І все це насправді закономірно. Поки AMD виходили на нові ринки чіпів та консолей, розвивались, Intel вдавали, що вони годинник, який не зупинити, що TikTok – це просто імбова стратегія, і що доїти користувачів, випускаючи нову платформу кожні 2 роки, це клас. А виявилось, що ні. От ся маєш, от хто би міг подумати. І от тепер CEO прям в Твіттері молиться, споглядаючи падіння акцій. І ні, це не прикол, він реально таке робив. Павла Дурова спочатку заарештували. Всі подумали, що він агент Кремля, потім його відпустили. І русаки почали розганяти, що він точно агент НАТО, треба срочно видаляти з телеграмів, бо Байден тепер побачить всіх пекінесиків. Щось відбувалося, всі панікували і писали один одному свої переживання в телеграм. Чисто мем з бабкою. Страшно, дуже страшно. І, звісно, я не маю ніяких інсайдів про те, кому зараз належить жопа Дурова, але деякі моменти все ж таки вказують на те, що хтось таки за неї вхопився. Перше, Telegram відключив функцію «Люди та групи поряд», через які, як то кажуть в Європі, дуже часто купували всякі протизаконні речі. Тицяєш «знайти поряд», бачиш чувачка, у якого точно є, і виявляється, таки є. А ще, кажуть, через цю функцію на війні шукали скупчення військових. І ми, і русаки, але вони не ситуативно, в них це було поставлено на потік. Щодо другого пункту, тут не все однозначно. Спочатку, ніби як fuck you телеграму, пропало повідомлення про те, що приватні та групові чати ніяк не модеруються. Але потім з'ясувалося, що ця інформація просто переїхала в інше місце і з'являється при спробі подати скаргу. Втім, розділ зі скаргами не переробляли майже зі старту, тож це, скоріше за все, вказує на майбутні зміни в модерації. Коротше, відчуття, що європейці все ж таки трішечки прогнули Дурова в потрібних їм моментах, але Паша точно не наш слоняра. Чи став месенджер, власник якого 60 разів за останні пару років таємно відвідував Росію, безпечнішим для нас з вами? Питання риторичне. Тож, як і раніше, про щось важливе тільки в домовому чаті Вайберу. Щось таємне, сигнал чи хоча б iMessage. Телеграм то так, з друзями побубоніти та подивитись, звідки ракети летять. Пам'ятаєте легендарне «Ви неправильно тримаєте свій смартфон»? Потім було ще не менш легендарне «Не кладіть iPhone 6 Plus в задню кишеню» і багато чого іншого. І от до пантеону крутих відмазок вирішив долучитись Samsung.
Знову. Благо цього разу це ніяк не пов'язано з вибухами. Просто деякі користувачі помітили, що з їх Galaxy Fold 6 злазить фарба. Відповідь корейців вбила. Виявляється, це все через те, що люди, покупці, неправильно заряджають свій смартфон. Типу, підключили неліцензійний та неправильно заземлений зарядний пристрій, і це спричинило відлучення фарби. Типу, там токи, анодації, то сьо, п'яте, десяте. Власне, все максимально науково, щоб не виникло найменших сумнівів в серйозності заяви. На питання, чому з інших пристроїв на тих самих зарядках нічого не відвалюється, Samsung вирішив не відповідати. Ну, бо токи хуйоки, що не ясно. Заземліться, і все буде добре. А як немає заземлення, то візьміть і зробіть. Бо $2000 на смартфон у вас є, а на електрика нема, все нормально у вас там. Так що наступного разу спочатку перевіряємо проводку в домі, а потім вже замовляємо. Бо ж нічому життя не вчить. Але не думайте, що тільки у Samsung не виходить заряджати смартфони. Он Google прибрали з продажів зарядку Pixel Stand 2. Бо якось так вийшло, що вона не заряджала їх же флагмани. Ну, якось не розрахували. Знаєте, як воно буває? Стільки смартфонів компанія випускає, легко пропуститись помилки. Так, тепер не існує девайсу, що може без проводу та з максимальною швидкістю заряджати Pixel 9 Pro Fold та 9 Pro XL. Але ж його по факту і не існувало, тільки на бумазі, тож нема чого і сумувати. Це, знаєте, прям як лайк під моїм відосом. От коли не поставили, то ще ладно, а коли поставили, потім прибрали, це вже сумно. Тож залиште, де був, а як не був, то поставте. Комент від 8 слів ще можете написати, якщо про пузо чи пупок взагалі імба. Ну і на цьому все. До скорої зустрічі, там же скоро iPhone покажуть. Прямо цими руками покоперсаюся в коричневому. Ну а поки чисті, всіх обняв.